Добрий вечір. Закінчився матч Карпати Рух, львівське дербі. Звичайно, ми очікували зовсім іншого результату. Ми надіялись на перемогу Карпат. Після матчу з Епіцентром ми вірили, що буде не просто перемога над Рухом, буде налаштування, що буде впевнена перемога. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Що сказати, перш там взагалі ні одного удару в ствір на дві команди. В другому Карпати почали ще більше прижимати. Старались, до середини тайму вдарили навіть в ствір. Приємно, що вийшов Олексій Січ відразу, до речі, загострення зробив. Класна подача з флангу. А найбільше, напевно, запам'яталося в цьому матчі це бійка між Рухом і Карпатами. Там практично команда до команди, три дари. Ну, така досить емоційна була складова. Ну, це хоч щось було в дербі. Ми розуміли, такі емоції мали би бути наприкінці матчу. І ще одне хочу відмітити, це в кінці спіч з болівальниками Бабогло, де пішла перепалка, що щось не подобалось йому, щось не подобається болівальникам. Болівальникам, звичайно, не подобається там результат і віддача на полі. Він каже, що віддача була на максимальну. На жаль, ми не перемогли, але нічого. Ми віримо в Карпати, що перемоги прийдуть. Так що зелені леви до перемоги до кінця. Як вам матч? Хто сподобався і що сподобалось найбільше, а що не сподобалось. До зустрічі в наступних матчах зелених левів.